Вівторок, 13 грудня, 11 годин дня. Панелі видають 160 з копійками вольт. 120 Вт. Але зараз я покажу, який лід лежить на них, щоб ви зрозуміли. Ось можете глянути, який кошмар тут твориться. Спочатку все це замерзло, коли дощі йшли. Далі притрусило снігом, потім знову замерзло, знову притрусило снігом. І зараз я його обмітаю, але толку мало. Коли ці панелі розмерзнуться, мабуть, аж навесні. Що з ним робити? День зараз сонячний, і все-таки щось вони та виробляють. Як, я не знаю. По факту під сонце попадають лише воно ті два края. Тобто воно тими квадратиками і виробляє його всю електроенергію. Мабуть, таке. Ось зараз покажу, яка товщина цього льоду. Мабуть, міліметрів 5. Да, десь 5 міліметрів є. Панелі на 2 кВт виробляють аж 120 Вт під таким слоєм льоду. Ось так. А це моя сонячна система на 12 вольт. Панелька видає 13 вольт. Пробував заміряти мультиметром струм, який вона видає, але він не зміг зафіксувати взагалі ніяких циферок. Тобто 0. Напругу підняла вона, але що вона там заряджає? Ось 12,9, зараз 13 вольт. Ну, тобто, а на акумуляторах було взагалі 12,7. Підняло щось. Ось, як бачите, все покрите снігом. Зараз полізу обмету її і покажу ближче, що там робиться. Дивіться самі. Обмів я сніг і офігів від слою льоду, який на ній лежить. Як вона працює, як це чудо техніки взагалі щось може робити. Ось гляньте. Тут ще товщий лід, ніж на тих панелях. Що скажете, може спробувати відігріти їх феном? Чи може водою хоч відлити? Бо теплої погоди поки не передають. Ну хто там стверджував, що взимку панелі нічого не виробляють? Ось дивіться, навіть під таким шаром льоду щось таке та виробляють. Так, не стільки, як влітку, але, як то кажуть, краще щось, ніж нічого. Можемо продовжити дискусію у коментарях. Пишіть про свої думки. Дякую всім за теплі відгуки. Миру, добра і світла бажаю вам. І до зустрічі!